І що я хочу поширити в Норвегії, це відкрити своє такий space, mindfulness, йога, медитації. І це буде про все разом, тому що це і медицина, як ти себе почуваєш зсередини через харчування, через психологію, філософію. І зараз, коли ми, українці, зіткнулися з цією проблемою, що багато з нас погано себе почувають, чи якісь панічні атаки, чи в когось просто депресія, чи ще щось, і ти не знаєш, куди йти, то моя ціль в цьому через свою діяльність допомогти кожній людині взагалі зрозуміти, чим вона хоче займатися, так? І щоб людина займалася своїм хобі, те, що їй подобається, те, що їй до душі, і щоб це була не робота така, на яку ти ходиш і не дуже щасливий, да? А щоб це було саме те, чим ти гориш, що тобі подобається. І я знаю, що всі українці – це сама-сама талановита нація. Скільки я людей тут зустрічаю, скільки я зустрічала в Україні. І тому моя місія – це допомагати українцям і щоб ми були більш дружні, в принципі, так? Тому що нас усіх тут не так багато. І те, що я зустрічала, що деякі не те, що не хочуть дружити, а якось всі так поодиноко, там, ну, це індивідуально, звісно, але я хочу, щоб ми з вами допомагали один одному. І, в принципі, цей воркшоп, щоб він був про те, щоб ми були першими клієнтами у один одного, так? Ну, наприклад, хтось пече торти, хтось, у когось івент-агентство, хтось фотограф, там. Тобто всі ми талановиті, і цього бізнесу тут просто не існує, наприклад. І перший, хто прийде, це не так, щоб ми тільки на норвежців працювали, а запросили себе та рекламували, як це, сарафанне радіо, да? І тоді буде успіх не тільки в Норвегії, а по всьому світу. Можливо, ми це потім принесемо в Україну, коли війна рано чи пізно закінчиться. І потрібно буде з цими навичками йти і відновлювати нашу країну спочатку. Що я хочу від цієї програми? Ну, в принципі, загалом зрозуміти, як працює ринок Норвегії, Тому що для мене це взагалі не зрозуміло. Ну, я знаю, як почати бізнес в Україні, там все просто.
Це точно.
Да. Ну, а тут це просто якийсь темний ліс для мене. І коли ти йдеш і чекаєш там бумажку якусь 2 тижні, потім місяць, потім півроку. Тому, ну, хочеться більш дізнатися і про податки, і щоб нічого поганого не сталося, і тебе там, не знаю, штрафи тобі не прийшли якісь.
Тато не прийшов.
Да, тому, ну, я думаю, я можу ще розповідати довго, але я хочу дати комусь теж можливість. Я дякую за увагу.
Дуже дякую, Вікторія. І в нас подаруночки для вас, Вікторія. Да, хочу презентувати вам книгу «Мистецтво співпраці з норвежцями» від Каріни Єсна.